Добрий день. Відео про томати Dino, як себе почувають на шосте червня двадцять третього року. Ми висівали його насінням прямо по цим лункам на плівці. Почувають себе дуже добре, вже йде цвітіння. Завязі поки ще немає, але цвіту багатенько. Як буде далі воно себе поводити, як буде рости, будемо знімати, показувати. Томат Dino. Це від фірми Клос, Франція. Така у нас невеличка плантація. В прошлому році ми їх садили, дуже задоволені. Гарний томат, дуже смачний. Так що будуть ще обзори. Будемо бачити, як воно буде рости. Чи стоїть собі так вирощувати кожен рік його. Кращого сорту нам ще не попадалося.